Вітаю! Це гороскоп для тільців на січень 2024 року, в якому 0% води. Із перших же днів січня Венера буде йти вашим восьмим домом гороскопу. І відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Сатурном. Через це ви можете відчувати, начебто на вас тисне хтось із ваших важливих людей або із ваших коханих людей, начебто вони чогось від вас очікують або навіть вимагають. До 20 січня Сонце буде йти вашим дев'ятим домом гороскопу. І це сфера всього іноземного, далекого, масштабного. Це означає, що вам потрібно буде проявлятися в тому, щоб мислити глобально, ширше, можливо, поїхати за кордон або застосовувати в вашій роботі більш широкі погляди, виходити за рамки, тобто не зациклюватися на якихось деталях, а мислити глобально і тримати перед очима і в своїй уяві саме ту картину тої цілі, яку вам потрібно досягти. І не чіплятися за малесенькі деталі, які можуть створювати для вас якісь перепони. Саме це буде вашою сценою на більшу частину місяця, там, де вам потрібно проявити себе наповну. За 2 січня Меркурій розвертається зі свого ретроградного руху, він виходить і переходить в прямий рух у вашому восьмому домі гороскопу. З цього часу ви відчуєте, що всі питання, які були незрозумілими, справи, які застопорилися і не рухалися вперед, стають прозорими, починають рухатися нормально, і ви зможете нормально, зрозуміло комунікувати з іншими людьми, а вони з вами. Все начебто стає на свої місця і зрозуміло, що куди рухається, хто що мав на увазі. На перший план можуть вийти теми фінансів, про те, з яких саме фінансів. Це можуть бути теми державних виплат, аліментів, страхування, сімейного бюджету, інвестування чи, можливо, оподаткування. З 4 січня планета активності, руху вперед, сили, це Марс, переходить в ваш дев'ятий дім гороскопу. А це сфера масштабування, те, про що ми говорили раніше, всього дальнього, іноземного або чогось незвіданого, ексклюзивного. Тож в цей час, починаючи саме з 4 січня, вам слід спрямувати свою активність на те, щоб мислити і діяти масштабно, не чіплятися за якісь дрібниці, взагалі не бути дріб'язковими. Вам слід тримати свою мету перед очима в уяві і йти до неї виваженими кроками. Ваша діяльність може розгортатися навколо викладання або ж створення свого власного курсу освітнього чи іншого продукту, свого власного, масштабного. Також це може стосуватися масштабування вашого бізнесу, Або ж навчання, підвищення кваліфікації, зміни вашої кваліфікації, чи також можуть бути справи, пов'язані із закордоном, з виїздом за кордон. Це може бути як подорожі, так і робота за кордоном або навчання. Ви будете вирішувати ці питання. Можливо, також ви будете спілкуватися з представниками іноземних організацій або ж бізнесу. Також ви можете виводити свій бізнес на закордонний ринок чи вивчати іноземну мову. До речі, це дуже вдалий час для відкриття туристичної фірми. Використайте на свою користь, не пропустіть день 8 січня, адже тоді діятиме гармонійний аспект між Марсом та планетою строгості і правил Сатурном. Це створює передумови для того, щоб угоди, здійснені в цей день, договори, підписані цього дня, мали довгостроковий результат і були досить вдалими. І цього ж дня ви можете розраховувати на прихильність з боку вашого керівництва, можливо, людей, які загалом є старшими за вас, і ви можете успішно звертатися до органів державної влади цього дня. 9 січня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Нептуном. Це означає, що приховані мотиви інших людей впливатимуть на вас і на ваші справи. Можливий розквіт шахрайства, аферизму, тому будьте уважними, не попадіться. І також на цей день не плануйте важливих переговорів чи підписання документів, тому що порозумітися буде досить важко. А все ж таки, якщо ви щось підпишете або про щось домовитеся, скоріш за все, це не матиме ніякого результату в подальшому. 10 січня ви відчуєте поштовх, імпульс для того, щоб рішуче діяти. Тому не сидіть на дивані, склавши руки, а починайте робити те, для чого цей день є найкращим. А саме, шукайте якісь нетривіальні вирішення своїх проблем, можливо, навіть застарілих проблем, якщо ви не могли знайти вирішення чи якихось шляхів впливу на якісь ситуації, то зараз є всі шанси знайти їх. Застосовуйте колективні мозкові штурми, залучайте своїх друзів, однодумців для того, щоб вони вам щось підказали. Також буде дієвим застосувати в роботі новинки науково-технічного прогресу, можливо, інтернет. Проводьте дослідження, будуйте плани на майбутнє, мисліть поза рамками і виходьте за шаблони. Також це вдалий день для того, щоб купити гаджети та іншу техніку. 11 січня відбудеться молодик в знакові Козерога, тобто знову-таки в вашому дев'ятому домі гороскопу. Це сфера всього масштабного, дальнього іноземного. Тож це може бути спілкування з кимось іздалеку, або ж початок ваших переговорів із іноземною структурою, з іноземною фірмою, дослідження іноземного ринку, або початок вивчення іноземної мови, іноземної культури, або ж ви зможете поїхати в іншу країну, починаючи з цього дня. Можливо, ви отримаєте дозвіл на те, щоб з'їздити в іншу країну або проживати за кордоном. З 11 по 12 січня діятиме гармонійний аспект, аспект удачі між Марсом та Юпітером. Тож в цей період ви відчуєте, начебто ви масштабуєте свої дії без значних зусиль, начебто ваші справи всі прискорюються, набирають значних обертів, і ви при цьому просто можете спостерігати, нічого не робити для цього. Вам не потрібно буде докладати зусиль для цього. Це буде відбуватися нібито саме по собі завдяки зусиллям долі або ж обставинам. 14 січня відбудеться повернення Меркурію в ваш дев'ятий дім гороскопу, тобто в знак Козерога. І з цього дня можливо повернення до тих тем, які застрягли в кінці осені, на початку зими 2023 року, і які стосуються чогось іноземного або вашого навчання. Тобто ви можете, наприклад, поновити навчання, вивчення іноземної мови, або ж ваше підвищення кваліфікації чи зміну кваліфікації, або ж ви можете відновити переговори з іноземцями чи пошук іноземних партнерів. 19 січня буде вдалий день для того, щоб провести переговори, підписати документи, чи взагалі провести розмову з важливою для вас людиною і здійснити дорогі статусні ексклюзивні покупки. Це завдяки тому, що буде гармонійний аспект між Меркурієм та планетою Юпітер. З 18 по 21 січня відбуватиметься з'єднання і одночасний перехід в знак Водолія двох дуже важливих для нас планет – Сонця і Плутона. Так, Сонце – це світило, але в астрології ми називаємо його теж планетою спокійно. З'єднуючись із Плутоном, Сонце немов оновлюється, трансформується його енергії, адже таким є вплив найповільнішої планети нашої сонячної системи Плутона, він все трансформує. І в цей час буде змінюватися не лише енергії Сонця, але й ми з вами. Перед нами постане вибір змінюватися самим усвідомлено, за нашою волею, щось почати змінювати в своїх думках, в своїх діях, в своїй роботі, взагалі в різних сферах життя, щось трансформувати. Або ж, якщо ми цього не зробимо, нам все рівно доведеться це зробити. Але ж завдяки тому, що Плутон буде створювати такі ситуації, і, скоріш за все, це будуть неприємні ситуації, можливо, навіть кризові, через які ми змушені будемо трансформуватися і змінюватися. Тому вибір за нами, як нам тут вчинити: змінюватися самим, самим керувати своїм життям, або ж плисти за течією і теж все рівно змінюватися. А Плутон переходить в знак Водолія на найближчі 20 років.
Це справжня історична епоха, тому вплив цієї події переоцінити абсолютно неможливо. Так, він здійснював свій перехід у Водолія кілька разів протягом минулого 2023 року, але це були такі невеличкі, ніби як проморолики того, що буде далі в майбутньому, того, що ми зможемо побачити. 25 січня відбуватиметься повня в знакові Лева, і це ваш четвертий дім гороскопу. Це сфера сім'ї, родини, місце нашого проживання, нашого житла і нерухомості загалом. А повня завжди несе якусь кульмінацію або якесь закінчення подій. Тому поблизу цієї дати можливі якісь новини від ваших родичів, можливо, вони переїдуть з вашого житла або ж навпаки в'їдуть до вас, чи ж ви переїдете від них. Також ви можете змінити своє житло, переїхати на іншу квартиру, в інший будинок, або ж навіть в інше місто чи в іншу країну. Так само ви можете закінчити ремонт в своєму житлі, закінчити будувати своє житло. Також можуть змінитися орендарі в нерухомості, яку ви винаймаєте. 26 січня відбуватиметься взаємодія між Сонцем та Юпітером. Тому в цей день потрібно якомога сильніше проявити себе, свої вміння, таланти, все те, що ви можете продемонструвати цьому світу. 27 січня відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Сатурном. Це означає, що в цей день і поблизу цього дня може відбутися приємне знайомство із людиною, яка є старшою за вас, або яка є статуснішою за вас, або ж яка просто за віком така сама, але при цьому вам захочеться до неї якимось чином рости. Ваше спілкування чи ваше знайомство точно буде для вас приємним, і також воно може перейти, якщо це для вас актуально, в романтичну сферу. До того ж, це будуть стосунки не лише на кілька побачень і просто заради флірту, і ця ваша зустріч може перерости в довге надійне продовження в майбутньому. З 27 по 30 січня відбуватиметься з'єднання між Меркурієм та Марсом, і від них йтиме гармонійний аспект, аспект удачі до планети Уран. Це означає, що наші слова і дії будуть заодно, і вони матимуть величезну силу. В цей час потрібно орієнтуватися на те, щоб бути креативним, мислити поза рамками і діяти, реалізовувати, втілювати в життя нові проекти, і вони будуть мати успіх. Я бажаю вам вдалого першого місяця нового року, адже він закладає тенденції на весь рік. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, якщо воно вам сподобалося, і пишіть коментарі. Побачимося!